Всім привіт! З вами я, Лана. І давайте на рунах зараз подивимось руни сьогоднішнього дня. Енергії сьогоднішнього дня, які вони будуть для людей, які завітали на цей розклад. Покажіть руни енергії сьогоднішнього дня. Так, ну енергії сьогодні будуть, скажімо так, <clears throat> коли нема бажань, коли нема сил і коли не хочеться нічого. Стан доволі безресурсний, але якщо це енергії, то, знаєте, можливо, ви будете вкладатися сьогодні енергетично в якусь справу без особливого бажання. Ну, такі енергії. Добре, покажіть мені, руни, яка подія може трапитись на фоні таких енергій. Подія. Так, ну і подія така ж. Сьогодні е, може не здоровитися, бути погане самопочуття, можливо, хтось захворіє, прихворіє, але сили не буде і робити нічого не буде хотітися. Чого саме? Так. Угу. Сьогодні, скажімо так, людина буде не хотіти нічого діяти, ні на що впливати, того, що стосується якихось змін. Не буде налаштована щось змінювати, а відкладе. Зміни ці будуть відкладені на туди подалі. Буде людина зараз або не в змозі вирішувати щось на рахунок того, щоб змінити своє життя, або стосунки, або роботу, будь-що. А це або ж вона не захоче поки що, це будуть роздуми, і це відкладеться на туди подалі. І, до речі, оця відсутність бажань діяти, вона, в принципі, <clears throat> дасть свої потім результати. Бо наші дії, як і наша бездіяльність, вони завжди дають результат. Ну, а покажіть, руни, чого це стосується більше, точніше.
Ага, і знову випадає е, руна змін. Як я вже й сказала, і руни це підтверджують, це стосується щось змінити і, можливо, щось завершити. Щось почати, щось завершити. Тут ви ще не готові на сьогоднішній день це робити. Це стосується більше все ж таки вашої родини, сім'ї, стосунків або ж спадщини, нерухомості. Тому якщо ця сфера для вас зараз актуальна, тривожить вас, то на сьогоднішній день ви будете відмовлятися щось там змінювати, щось завершувати, щось починати. Не буде у вас на сьогодні ні бажання, ні сил, ні здоров'я, можливо, це робити. Чому? Угу. Ну, по-перше, ви хочете більше ясності в цьому питанні. По-друге, ви так вирішили. Це, як начебто, вам здається зараз правильним рішенням. Ну, а по-третє, просто, просто, ну, вам не хочеться поки що змін, тому що ви не бачите поки що перспектив станом на зараз ці зміни робити, втілювати. Ви думаєте, що, можливо, ви подумаєте про це пізніше. Добре, а чи потрібні ті зміни взагалі, покажіть, руни? Взагалі, да. Руни так показують, що на майбутнє зміни все ж таки було би бажано мати. Це би дало новий поштовх, новий ривок, нові результати, і нову... це б дало розвиток. І це би покращило ваші і фінанси, і взагалі можливості. Це дало би нові результати, якби ви наважились на якісь зміни. Для декого тут випадає м, щось пов'язане з дітьми. Можливо, ви відкладаєте питання з народженням дітей. Можливо, ви відкладаєте питання, ну, взагалі пов'язане з вашими дітьми. Але на майбутнє, на майбутнє руни так кажуть, що зміни були би бажані.
Тому що зараз, зараз є якесь просто розчарування, можливо, деяка слабкість, можливо, невдоволеність цієї ситуації, яка зараз є. І туди далі воно може прогресувати, накопичуватись. Тому все ж таки якась корекція, якісь зміни на майбутнє, вони, ну, бажані, скажімо так. Угу. Так. Буде якийсь, якась неприємна розмова, і це викличе все ж таки роздратування і розчарування цією ситуацією, яка є зараз. Але це буде в подальшому. Якщо від, якщо ви відмовитесь повністю від того, щоб щось змінювати в своїй родині, і, або пов'язане зі своєю нерухомістю, то туди далі все одно виникнуть розмови, виникнуть якісь діалоги. Можливо, щось буде стосуватися паперів, пов'язаних з нерухомістю або з сім'єю, і все одно, ну, назріє питання щось змінювати через деякий час. Так, там буде криза і, як не крути, а треба буде щось вирішувати. Тому руни говорять, що ті зміни, які ви зараз не готові зробити і відкладаєте, вони назріють пізніше і все одно прийдеться. Будуть якби аспекти, які знов наштовхнуть вас на думки про те, що треба щось змінювати. Ну і що ж допоможе найбільше цьому людині? А вам допоможуть ваші близькі, друзі, партнери. Взагалі допоможуть, можливо, це буде спільний проєкт, спільний задум щось змінити. Знаєте, як от спільний ремонт або спільна купівля нерухомості. Взагалі дружні енергії, дружні стосунки, дружня допомога, підтримка або ж партнерська ваших особистих партнерів, вони вам допоможуть найбільше. Можливо, вони вас підштовхнуть до цього, можливо, ви домовитесь. Допоможе домови, домовляння, домовляння такі полюбовні, да?
Коли є спільне бачення, гармонійні енергії, коли нема, нема сварок, коли є певне порозуміння і спільне бачення. Оце вам допоможе. Коли не буде в роздріб іти ваші бажання змін з бажаннями ваших близьких, друзів або партнерів. Ну, от тоді все піде якби по маслу, все буде як треба, на користь. Так. І тоді якраз от зупиниться щось, щось призупиниться. А можливо, цей період, котрий зараз м, такий безресурсний, да, або витратний, затратний. Тоді, може, відміниться якась подорож, не буде потреби. Так, бачите, випадає ось, <clears throat> зупиняться перешкоди, зупиниться те, що зараз заважає. Коли ви зможете домовитися або отримаєте якусь допомогу, це вам все якби буде на користь, вам допоможе вийти з цього якби застійного періоду безресурсного, дружня підтримка, партнерські угоди, домовленості. Це вам дуже допоможе туди далі і зупинить те, що зараз от, ну, гальмує всі процеси. Ну, ось такий вийшов сьогодні розклад. Бажаю вам гарних змін. Тим більше, що жовтень – це такий місяць, коли дійсно приходить пора підводити підсумки і позбавлятися того, що стоїть на паузі, того, що віджило своє. Навіть планети так стають, як стверджують астрологи, тому жовтень може принести якісь зміни в ваше життя. А зараз до нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось. Всім пока.